Все білим білим біло, зима. Я королева снігова, сніжинок своїх викликаю. Де ви? Я вас шукаю. Тут нема, там нема. Ось зараз на кучугурі посиджу, відпочину. Ох! Куди ж ви, сніжинки, розлетілися? Зараз я вас ще пошукаю. Де ж ви поділися? Тут нема, там нема. Де ж мої сніжинки? Ось на цьому кучугурі посиджу, відпочину. Ох! Куди ж ви, сніжинки, знов розлетілися?